Підрив дамби в БЄЛГОРОДІ ускладнив наступ Р Ф на Вовчанськ. Про це повідомив начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Підтоплення в Білгородській області порушило логістику та райони накопичення сил противника, знизивши боєздатність російських бригад. Росіяни водночас не полишають спроб прорватися до Вовчанська з західного боку. Проте їхні зусилля марні. Трегубов зауважив, що частина сил зараз зайнята іншими проблемами, що може полегшити ситуацію для українських військ. Міністр закордонних справ Нідерландів Девід Ван Віл прибув до Києва. Про це дипломат повідомив мережі Ікс і опублікував фото біля потяга. Міністр написав, що день за днем Росія тероризує українців своїми жахливими ударами. Невинні люди страждають. З наближенням зими сім'ї залишаються без газу та тепла. Також Ван Віл написав, що Україна може розраховувати на максимальну підтримку у боротьбі з російським агресором. В Україні почали скасовувати планові відключення світла. За наказом Укренерго з одинадцятої тридцяти стабілізаційні відключення припинилися на Дніпропетровщині, а вже опівдні і на Кіровоградщині. Фахівці пояснюють, енергосистема зараз працює стабільніше, тож є змога відновити електропостачання для споживачів. Водночас енергетики просять українців не забувати про економію. Кожен вимкнений обігрівач чи зайва лампочка допомагають тримати систему в рівновазі, особливо після масованих атак на енергетичні об'єкти. Тим часом у Лозовій на Харківщині до чотирьох тисяч абонентів залишаються без світла. Це є наслідком ударів Р Ф по критичній інфраструктурі. Про це повідомив керівник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його словами, енергетика може знадобитися до трьох діб, щоб повністю відновити електропостачання. Але це за умов, що не буде нових атак. Російська економіка працює на нафті та газі. Якщо ці доходи скоротити, тоді топ-покупці російської нафти скажуть Путіну, щоб він припинив воювати проти України. Про це в ефірі Fox News заявив американський сенатор Ліндсі Грем. Він зазначив, що нещодавні санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії ускладнили відносини Москви та Пекіна. Зокрема, Китай відмовляється від переробки російської нафти, що робить також і Індія. Окрім того, сенатор назвав свою ціль на зустрічі президента С Ш А Дональда Трампа і глави Китаю Сі Цзіньпіна, яка має відбутися цього тижня.
Економіка Путіна базується на нафті та газі. Якщо зменшити доходи Росії від продажу нафти і газу, її можна вибити з гри. Найбільшим покупцем російської нафти є Китай. Трійка лідерів – Китай, Індія та Бразилія. Моя мета на зустрічі в Китаї – щоб Трамп попросив Сі підштовхнути Путіна до миру. Вірю, якщо лідер Китаю скаже Путіну припинити війну через шкоду економіці, все закінчиться.
Американські моряки, моряки готові знищити тих, хто погрожує США. Ця погроза пролунала від президента США під час виступу на авіаносці Джордж Вашингтон у японському порту Йокосука. Трамп був не один, поруч з ним була нова прем'єр-міністерка Японії Санає Такаїчі. Вперше виступили разом перед моряками США. Трамп говорив про силу американського флоту і запевнив, що ніхто не насмілиться випробовувати рішучість США. А він наголосив, Америка має найкращі кораблі, зброю і людей. Якщо хтось спробує загрожувати, відповідь буде нищівною. Такаїчі, у свою чергу, підняла кулак і заявила, що світ стоїть перед безпрецедентними викликами. За її словами, мир не можна стримати лише словами, потрібна воля і конкретні дії. Вона пообіцяла зміцнити оборону Японії та зробити союз із США ще потужнішим.
But the cherished alliance between the United States and Japan
Дорогоцінний альянс між Сполученими Штатами та Японією – це одне з найвидатніших партнерств у світі.
out of the ashes
Ніколи не було нічого подібного.
bond
Народжений з попелу страшної війни, наш зв'язок за вісім десятиліть перетворився на прекрасну дружбу. Це основа миру і безпеки в Тихому океані. Ви бачите це?
that means we're